Вітаю, дорогі глядачі. Україна вже більше трьох років відбуває повномасштабне вторгнення Московії, та вже скоро буде четвертий рік. Це найбільша війна в Європі з часів Другої світової. Вона змінює світ вже. А так як глобальна невизначеність все ще наростає, то ніхто не дасть гарантії, що війн більше не буде, і країнам Заходу є багато чого повчитися в нас. Почнемо з найочевиднішого – дронова революція. У двадцять четвертому році Україна виробила майже два мільйони безпілотників, з яких дев'яносто шість відсотків вітчизняного виробництва. Ключова інновація – це вартість і ефективність. Наш еф пі ві-дрон коштує чотириста доларів, московський танк – мільйони. Морські, морські безпілотники Магура та Сі Бейбі змусили московський флот втекти з Криму. Третина Чорноморського флоту знищено або пошкоджено. Дрони, перехоплювачі вартістю п'ять тисяч доларів, збивають московський розвідувальний безпілотник. Оптоволоконні дрони з дальністю двадцять кілометрів взагалі не піддаються радіоелектронній боротьбі. Це все вже є на полі бою у нас і у московитів. Дронова війна – це гонка ідей, індустріальних рішень та масовості. І країни ЄС та США поки не змогли знайти можливості зайти в цю сферу повністю. Тому, наприклад, Дональд Фредович хоче отримати українські дрони. Румуни пропонують спільну розробку дрони, а деякі країни бажають викупити патент на виробництво. Країнам НАТО слід активніше інвестувати в наші дрони, бо ворог за підтримки Китаю має широкі перспективи у цьому напрямку. А країни Європи поки пасуть зайвих і не можуть подолати свої найбільші проблеми. Нічого подібного немає ні в Європі, ні в США. Окремі виробники, такі як Донаустал з Нижньої Баварії, виробляють Маус, перший дрон еф пі ві з країн НАТО, та експортують свою продукцію до України. Але є інша проблема, яку країни НАТО не можуть вирішити хронічно – це чисельність. Після розвалу ес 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 ер багато хто восхитився ідеєю кінця історії. Армії країн Європи здебільшого перейшли на групу професіоналів, спеціалістів. Здавалося, що мобільним операціям можна буде вирішувати військові проблеми. Але війна в Україні показала іншу реальність. Масштаб світових воєн – це не релікт минулого, це майбутнє війн. Українська армія зараз, за оцінками експертів, входить в десять по чисельності, а в країн Європи є стратегічна проблема зі збільшенням резервів та постійної кількості війська. Бундесвер роками намагається досягти своєї цільової кількості у двісті тисяч солдат. Наразі в армії служать приблизно сто вісімдесят дві тисячі. При цьому, згідно з рекомендаціями НАТО, Німеччині знадобиться двісті шістдесят тисяч військовослужбовців на дійсній службі та двісті тисяч резервістів. І це фантастична цифра на нині для німецької армії. Країна не знає, де залучити таку кількість особового складу. Британська армія за останні роки постійно скорочується. У Франції нема коштів, аби збільшити свої збройні сили. Ця проблема характерна і для сил так званого східного флангу. Польща після вторгнення планувала відновити корпусну структуру в армії та збільшити чисельність війська польського до трьохсот тисяч чоловік. Але попри масові закупки корейської техніки, військо польське не змогло збільшити свої чисельності знатно. А оце проблема, бо московити чудово розуміють, що чисельна перевага на їх стороні, і при можливому конфлікті Сувалкський коридор буде завалений м'ясом. Україна є взірцем гнучких технологій, інновацій. До війни в оборонному секторі України існувало лише п'ятдесят приватних компаній. Зараз вже сотні дослідження та розробки більше не обмежуються сектором дронів. Компанії інвестують у системи штучного інтелекту, роботехніку, безпеку та інноваційні системи озброєння. Уряд та великі інвестори ставляться до новачків в оборонній промисловості як до ай ті-стартапів. Існують інкубатори, фонди та бізнес-ангели. І хоч, будемо чесно, в нас є проблема з держрегулюванням, ми набагато гнучкіші в цьому плані, ніж деякі країни НАТО. Українська армія повинна адаптуватися до нових викликів у режимі реального часу. Це вимагає не лише інноваційної сили оборонних компаній та стартапів, але й готовності держави та армії швидко реагувати на зміни та відповідно організовувати закупівлі. Україна, що перебуває в стані війни, не може дозволити собі жорстку бюрократію закупівель, яка роками потребує прийняття рішень щодо проєкту та розміщення замовлення великої негнучкої оборонної компанії. До речі, тому є рішення, зокрема, ООС на сьогодні пропонує платформи, які дочейн, зокрема, які об'єднують виробників і підрозділи, і вони напряму них замовляють, а держава спостерігає за тим, аби це все було прозоро, якісно, чесно і за нормальними грошима. В Україні між першими випробуваннями та введенням в експлуатацію нової зброї часто минає кілька місяців. Загалом цикл десь виробництва масового від розробки навіть рік, і це дуже швидко, повірте. І то ми критикуємо, бо часто і цей термін є задовгим, бо війна дуже активно змінюється. Близько року минуло між першим випробуванням та розгортанням системи «Небесна фортеця», яка відстежує московські безпілотники за допомогою тисяч мікрофонів, розміщених по всій країні. Європейські країни НАТО повинні оптимізувати та стандартизувати свої закупівлі, краще координувати контакти з оборонними компаніями, а також забезпечити українському оборонному сектору доступ до європейських контрактів та фінансування досліджень. А зараз євробюрократія все ще процвітає, хоча змінюється і доступ є, і багато чого цікавого вони справді фінансують, зокрема наші розробки. Так, у Німеччині законодавці повстають проти планів уряду укладати контракти на постачання озброєння на сотні мільйонів євро без проведення публічних тендерів, що перешкоджає зусиллям щодо пришвидшення закупівель озброєння. Треба, звісно, не боротися з публічними закупівлями, але треба їх точно адаптовувати під війну і робити набагато мобільнішими і швидкими. Опозиція, так і частина соцдемів вважають, що величезні суми грошей, які мають бути витрачені на найближчі роки, роблять ще важливішим суворе дотримання відкритих тендерних процедур та конкуренції. Фактично, бюрократизація того, що мала Європа зробити мінімум ще три роки тому, якщо не десять. Найкраща високотехнологічна зброя нічого не варта, якщо вона не виробляється масово. Факт, який поділяють не лише українці, а й європейські країни НАТО, які постачають Україні власні системи озброєння. Хоча європейцям вдалося наростити виробництво артилерійських боєприпасів в останні роки війни, існують проблеми з складнішими системами озброєння, такими як ракети П П О. Хоча В П К країн Європи зростають, вони все ще поповнюють ті запаси, які вони передали Україні. Водночас метою є зменшення залежності США. За даними дослідження інституту сі пі ар ай, майже дві третини нової зброї в країнах Є С за останні роки надійшло із США. Це має змінитися, бо, як ми бачимо, адміністрація у Вашингтоні е, на своєму приколі. Але так чи інакше частка значна буде залишатися, тому що це так чи інакше точка тиску і лобізму до Фредовича. Наша війна показала, що одна вундервафля за двадцять мільйонів євро не може виграти війну, де кількість іде десятками, якщо не сотні. Ми знову вертаємося до практики Другої світової війни. ес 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 ер за весь час конфлікту збудував вісімдесят чотири тисячі Т тридцять чотири. І хоча ті багато в чому поступалися німецьким тиграм та пантерам, але кількість взяла якість. І наша війна це підтверджує. І це не кажучи, що якщо буде війна в Азії, то країнам Європи слід подумати про певну автономність комплектуючих. Україна показала, що технологічна перевага у війні тимчасова. Важлива швидкість адаптації, а не досконалість закупівель. Потрібна мобілізація всього суспільства, а не тільки армії. Інновації повинні йти знизу від бійців, а не зверху від генералів. Якщо Європа готова прийняти нову істину, вона зможе протистояти московитам. Поруч з нами, в ком-, комунікації з нами, звісно, без нас нікуди Європа не дінеться. І до того це хороша можливість разом з нами стати кращими, розвиненішими і більш ефективнішими. Сподіваємося, так і буде. В принципі, певні проєкти вже Брюссель запускає, і там багато чого розуміють. Хоча, звісно, було б краще, якби це все було інтенсивніше. Не забуваємо збір наш на наземно роботизований комплекс для третьої штурмової, другий механізований батальйон. Посилання всі будуть в описі. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.